Осії 13.2. Нині вони ще більше грішать і виготовляють собі бовванів. Ремісники відливають статуї із срібла, сьогодні особливо з гіпсу, так? Згідно з їхнім умінням відливають статуї. Подивіться, скільки їх. А потім вони промовляють до них, приносячи їм пожертви. Тут лише в центрі. На фонтан воздвигли таку фігуру. Люди стоять і моляться до неї. І в очах їхніх бачу, наскільки вони прагнуть цієї води живої, а самі задовільняються духовною пустелею і отим болотом, в якому топлять їх їхні ж попи. Скільки вони кладуть грошей, коли плащаниця лежить, і вони до ніг Ісуса Христа приносять гроші. Це що за ритуал? До мальованої картини кладуть гроші. Самі намалювали, щоб приносити приноси. А до ікон, які ви ціловуєте, і то так ніжно цілують. Нині вони ще більше грішать. Прочитаю все, щоб не думали, що я щось придумав з тим цілованням. Нині вони ще більше грішать, виготовляють собі бовванів. Ремісники відливають статуї срібла згідно з їхнім умінням. Бо справді деколи вже таке вильють, думаю, Господи, або намалюють. А потім вони промовляють до них і приносять їм пожертви. Приносять. І навіть цілують їх. Ви не боїтеся? Так і хочеться спитати. Не боїтеся зневажати Бога? Справді, невже ви втратили віру? А може, ви її не мали? Лишень вам нав'язали, що ви маєте віру, тому що вас хрестили в дитинстві. Вас справді очолюють зухвалі свавільці, їх вчинки безбожні, явно безбожні, а плоди їхніх служінь які? Духовна розпуста, перелюб з ідолами, оце ціловання. Ви ж цілуєте ідола. Візьміть, знесіть собі, або зайдіть в інтернет і подивіться, якого тільки Ісуса Христа не намалювали. А Марію, воно вже перевершило все. Тільки тітка якась отакво зав'язана в хустці, вже Марія. Все, Марія, і всі поклоняються, і всі амінь, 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 і всі. Хто засліпив вам очі? Хто? Як не ваші старші парафії. Я собі уявляю, Ісус Христос ніколи не назвав людей щось порівняно з парафіном. Він не називав їх прихожанами. Він називав вибрані, покликані, вибрані. Він називав царське священство, священники дому Божого. Ні. Він тільки собі подивіться, як Христос підносить нас. Каже, ви мої друзі.
Хто, друзі? Ті, хто ото цілують оті всі побрякушки, які самі собі понароблювали. Заробляють гроші, кладуть гроші до ніг малюнка, бо то плащаниця. Скільки тих плащаниць? А намальований по-різному, а зліплений по-різному. Він підносить нас до друзів своїх. Каже, я не маю від вас таїнств. Він підносить нас до дітей Божих. Він підносить нас до праведності, що ми праведні, тому що Він забирає гріхи. А ми віримо в те, що Він забрав всі гріхи. Хтось скаже, то що грішити можна? Я говорю, Він забрав. Ви хоч розумієте, якою ціною Він це робить? Якщо ти будеш розуміти, якою ціною Він це робить, то невже ти підеш грішити? А якщо підеш, то невже ти Христів? Ні, а що можна грішити? Розумієте, люди головне що? Їм нав'язали, що вони грішні, все, молотком не розіб'єш. Перелюбом займається з тими ідолами, перелюбом займаються з законом Мойсея, хочуть виконати те, що не можуть. Навіщо виконувати те, що не можеш? Краще повір в Ісуса Христа. Коли ти отримаєш нове серце, якому написано Євангеліє, коли ти почнеш оновлювати розум, нарешті ти зрозумієш, що це здорово оновити розум свій, не бути тупим, бо в ім'я Отця і Сина і Духа Святого ти знаєш. І більше нічого. Ефесян 1, 22, 23. Любов Божа вилилась в наші серця чи не вилилася? А якщо вилилася, то як ми можемо любити Бога і грішити? Як ми можемо любити Ісуса Христа і грішити? А грішать, тому що не люблять Христа. Грішать, тому що не знають Його вчення, не знають Його заповіту. І це вже гріх, а це гріх невірства. Він робить з нас сонаслідників, наслідників Божого Царства. Тільки собі уявити. Виявляєте, Ісус Христос має владу як на небі, так і на землі. Ще раз, можливо, про це скажу. І ця влада передається нам. Чому не прийняти? Ефесян 1, 22, 23. Бог усе віддав під владу Христову і зробив його головою церкви. Та в католиків своя церква і своя голова. В православних своя церква і своя голова. В протестанти своя голова, тому що своя церква. Своїми догмами. Церква, далі 23, церква – це тіло Христове. Бо джерело життя хто? Ісус Христос. Візьми, забери голову, що толку з того тіла. Але ви мені скажіть, тіло кориться голові чи ні? Якщо б тіло не корилося голові, я б сюди не прийшов. Так це зрозуміло. Бо про тебе говориться, чи про мене. Є голова, є тіло, яке кориться. Кому? Голові. А от церква не кориться голові Христу.
Все просто. Христос є істинна церква. Христос є церква. Голова і тіло. Кому кориться тіло, як не голові? Хто змінює заповіт, перекручує Євангелію? Що, голова? Ні. І тіло не перекручує Євангелію, чуєте? Не перекручує. А ті, хто перекручують, вони не належать Христу. У них тіло своє, голова своя. І от тут дуже важливо, у цьому 23-му вірші 1:23 від Ефесян. Церква – це тіло Христове, не католицьке, не православне, не протестантське. Це тіло Христове, це тіло Христове. І Він наповнює її собою. Собою. Тіло наповнює собою.